Крижана казка у фортечних стінах. На подвір'ї відреставрованого бастіону вже невдовзі може з'явитися ковзанка. Така новорічно-різдвяна атракція, сподіваються ініціатори проекту, стане чудовим поштовхом для розвитку туристичного потенціалу старовинного комплексу. Зимову забавку проектуватимуть не просто як каток. За основу візьмуть зразки льодових арен просто неба великих міст України та за кордону. Чималу площу, близько сімдесяти квадратних метрів, облаштують спеціальними бортами та холодильними установками.
На сьогоднішній день ми вже маємо тут на площі музику. Відповідно, це буде така новорічна різдвяна забавка для всіх мешканців, для туристів. І це буде доступно за ціною, і маємо зробити такий новорічний дух свята. Тим паче ми цього року хочемо зробити різдвяний ярмарок, і в рамках цього катка ми будемо теж продовжувати такі святкові події. Тому я думаю, це буде дуже цікаво і для дітей, і для дорослих.
Така розвага із леду не з дешевих, приблизна вартість проекту від ста тисяч доларів. Тож місцеві чиновники нині лише розглядають питання облаштування ковзанки на бастіоні. Чи зможуть допомогти, наразі не знають. Між тим у міськспорткомітеті івано-франківським дітлахам пропонують альтернативні варіанти забавки – природні ковзанки на міському озері та у парку відпочинку. Окрім того, планують залити ще декілька безкоштовних крижаних арен у різних мікрорайонах міста.
На вулиці Симоненка, тринадцять у нас там є наша спортивна база. Відповідно, на акриловому покритті, де в нас розташовані майданчики для волейболу і баскетболу, ми плануємо силами комунального підприємства спробувати зробити в цьому році такий каток для мікрорайону Каскад. Наступне. Ми зараз розшукуємо місце і людей, які би допомогли нам в організації катка на Пасічній, тому що це теж великий мікрорайон.
Якщо дозволять фінанси та погодні умови, обіцяють чиновники, такі ковзанки облаштують ще до завершення різдвяних канікул. А от випробувати на міцність арену на бастіоні дітлахи зможуть найімовірніше лише наступного року.